Зараз ми знаходимося на Каховському водосховищі поблизу е, селища міського типу Кушугум.
На водосховищі вартують інспектори рибоохоронного патруля. Їх супроводжує водна поліція. Фахівці у пошуках браконьєрів та заборонених знарядь лову. Чи виявлять порушників, рибоохоронці поки що не знають. Проте вже на старті рейду зустрічають з десяток рибалок. Судно кожного розташоване у забороненому місці, тож інспектори попереджають правопорушників.
Розпорядження військової адміністрації, що вихід маломірних суден заборонено під час воєнного стану.
Ну, будемо будем знати тепер. Я, чесно говоря, не знав.
Зловити рибку не вдалося, тож доведеться пришвартовуватися на берег.
Ну, все знают, что не можно. Ну, тут же як-то вроде тихо у нас ще.
А, а чому ви ходите?
Бо надоело вже дома. Що пенсионеру дома делать?
Їдемо далі. Інспектори моніторять дно за допомогою ехолота. Це спецзасіб, який показує фахівцям, чи є на дні заборонені знаряддя для лову, а також демонструє наступні параметри.
Глубина один и пять показывает. Температура воды девятнадцать градусов.
Рибоохоронці натрапили на кілька раколовок, які браконьєри встановили із метою власної наживи. Піднявши знаряддя з дна, бачимо заплутаних сотні річкових мешканців, які могли використати для продажу рибалки-порушники.
Знайшли раколовку. Раки зараз в живому та неушкодженому виді будуть випущені в середовище існування. Складається адмінматеріал, протокол за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Плавзасоб і заборонене знаряддя лову, сітку вилучаємо, також і рибу, якщо вона присутня. Начисляємо матеріальні збитки, якщо розрахунок матеріальної шкоди. І тим самим відправляємо на суд, і далі суд вирішує.
Незаконна рибалка та нажива з неї може обійтися правопорушникам у кругленьку суму. Зокрема, штраф за цей незаконний вилов раків може становити близько трьохсот тисяч гривень. Проте інспектори зазначають, деяких браконьєрів законами не злякати.
Перша небезпека – це таке, як людський фактор. При зустрічі з браконьєром можуть скластися різні ситуації. Кидалися з ножем, ну, питалися лізти в драку, всяке було.
Як зазначають інспектори, від початку повномасштабної війни кількість браконьєрів збільшилася, а рейди акваторією Дніпра відбуваються щоденно. Тільки за вересень із водоймища було вилучено близько півсотні заборонених знарядь лову. Загальні збитки державі становлять близько мільйона гривень. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.